У нас навіть не було питання виїжджати. Ми всі тут працюємо, я, чоловік, син, сестра. Якщо ми поїдемо, хто тут залишиться? І під цими обстрілами, під цими градами ми все робили. Тоді ми воду збирали по крупинкам. В наші резервуари воду ми брали зі скважин, роздавали по машинам день і ніч, заправляли машини. Машини розвозили цю воду по точкам забору в місті. Ми живемо в частному секторі. Не помитись, не город полити, курочка якась є. Ходили до сусідів, брали воду зі скважин. Люди, по- у яких були скважини, повиводили крани на вулицю і всі приходили за водою. А син мій живе в квартирі. Він, йому було складніше, він їздив на річку, брав на річки воду.
Будемо впевнені, що на сто відсотків вона пригодна для пиття, що наші люди будуть пити цю воду, не буде шкодити їхньому здоров'ю. Надіємося, що після цього повернуться наші люди всі додому, ми всі будемо працювати завзято на перемогу.